Знайомлю вас з новими кошенятками, яких ми знайшли пізно вечором у лісі біля дороги. Там у нас така є посадка. Знайомий гуляв і знайшов таких кошеняток. Сказав нам. Ми поїхали їх погодувати, але побачивши, в якому вони стані, щоб ви розуміли, скелеті не просто. Вони напали на ту, <laughs> що робить, да, яка лагідна? Напали на ту сосиску, ми вирішили, скрипя зубами, що ми їх заберемо, бо вони би там не вижили.
Ау, ау.
Знайомтеся, оце Шелбі. У нас, о, диви, шукає сіську. <laughs> А це Бланш. Я думаю, що це два різних виводка, бо вони, ну, і не схожі, і ось дивіться, в два рази.
От ми тільки що важили, бачите, вага. Лена, розкажи, скільки котра.
Ця 480, а ця 800. Ну не може бути такий різон великий. Дуже велика різниця, навіть якщо вона остання родилась.
Де, як вона лапкою.
А блошки все-таки кусають, да, зайчик?
Є блошки, я тут теж бачу.
Ні-ні, 100% є. І хлисти, і блохи, все є. Зараз яка система? Ми їх відгодовуємо. Вони були дуже-дуже худі. Зараз, бачите, хоч пузики з'явились. Вони у нас другий день. Тому спочатку треба відгодувати, Шелбі впадеш, а потім ми будемо капати. Обробочки є, у нас немає паштети для таких малесеньких. Ну, навіть не то, що малесеньких, а для проблемних.
Це дуже гарно.
Нам би гастропаштетів і бейбі кітен для цієї козявки 480 грам, щоб ви розуміли.
Ви дивіться, чому вона 480 грам важить.
<laughs> Буде шикарно.
Дивіться, оце все кісточки, оце все.
І так само тут.
От, хребет прощупується.
Але ось показую вам пузик наїжений. Ну, бачите, все одно він маленький у неї.
<laughs> Там його маленький такий.
У нас така масюнька.
Оця вже козявка більша. Дивіться.
Але ну от подивіться, це зразу йшла в руки, прям бігла, а ця трохи ще тікала. Я її на сосиску ловила. Але вони дві ручні. Оця втікачка втекла з клітки ночі.
Ми приходимо.
Я приходив, <laughs> клітка закрита, розумієте? А котеня бігає просто. Вона просочилась між гратами. Це капут. Ну настільки мала, ви собі уявіть. Це вже трошки вона, ну, наїлась.
А що це тут? Під шийкою щось Ленчику тут, воно заглянь. Отут.
Пальчиками. А це оці реп'яхи, бачите?
А маленький.
Реп'яхи везде вони по ній. Да, завтра, я думаю, вранці цю старшеньку я вже оброблю. Таке мале, а вже точить свойка.
Гострить ногті мені віддати щаська, я вам всім дам.
Таке воно нещасне, ну вона буде шикарна. Ця бланш кісточка буде взагалі шикарнюча. Да? Це моя бумажка.
І вона дуже гарна тут трьохмасна, да, така?
Це приїхали на перетримку, щоб передивитися, погодувати, бо це все за нами. Да?
Тепер знову у нас кругле число. 20 кошенят. Ми лише чуть-чуть роздаємо і знову вертається.
Ой, да.
Це жах просто, щоб ви розуміли, які люди, ну, викидають і викидають.
А це ще не рахує, що у нас три є мамочку, яку ми забрали на стерилізацію, там ще троє. І ще одну мамку зловити з двома кошенятами. Це ті, хто я вже знаю, які теж потребують допомоги. Ну, цих ми не могли лишити в лісі.
Лена вам покаже, от Лена тут.
<laughs> Я трохи така, знаєте, як на город.
Ну, ми як працюємо, да, то ми.
Да.
Хороша. Ти точно дівчинка? Сюди.
Оп-оп-оп-оп. Та пусти на травичку їх.
Оцю треба притримати. Ні-ні, ця не втіче, а ота.
А, от так.
А оця, дивіться, вона вже милиться, милиться. Я мусила посадити її окремо в переноску, бо вилазить з клітки. Я не знаю, там треба щось заробити. А, або просто її відкормити.
Вона така мала, що вона пролазить.
<laughs> Просочується просто, як той.
Ну, Лоліта, фу.
Перестань.
А ти не дала їсти їй. Ага. Мама не дала їсти і хоче, щоб діти сиділи тихо.
Ну, зараз дам. Ну, хороші, хороші такі маляки. Я переживала, що може в них там щось є, вони окремо мусять сидіти, бо мало ли що. Ну ти що, <laughs> не впугай мене так. <laughs> Ноги доверху.
А ну, такої їх, опа. Ну, диви, я обираю від цих реп'яхів.
Да, там багато реп'яшків. Ти хочеш гуляти? Надо їм іграшки, слухайте, пороздавала.
Як ти Шелбі назвала її?
Шелбі і Бланш. Ну, не знаю, це в мене такий запас імен був, знаєте, я собі записую, щоб потім можна було якось.
Да.
А так, диви, за хвостиком. Це значить, що, ну, добре, якщо граються активні, це добре, бо я дуже переживала.
Так.
Ну, але зарано щось говорити, обробки, вакцини.
<laughs> Дивіться.
Ну, це взагалі, ну от подивіться, ну це ж ручне.
Яка смішна борода, дивіться, як піджимає. Вона так смішна. Дивіться, дивіться, як борода піджала.
Ти хороша, Шелбі? Да. І така, ми відео ще виставимо попереднє, як вона в машині так притулилась, знаєте, як до рідної, так. Ну, що вони все розуміють, що їх викинули. Да.
Упирається головою Лена.
Мамка, мамка.
Лащиться.
Мамка вже, да? Хороші дівчатка.
Отакі в нас новини, да. Ви бачите, що знову далі прогресують викидання тваринок, і нам їх треба лікувати, очки дивись почистити треба.
Очки почистити і вже трохи краще, бо ж таке піліна була на півока, от слідкує за цією обіз'яну.
Ну, угу. Що ти миленький? Хіньонька.
Глисти там купа є.
І забуваю, як це ти казала, що бланш, як?
Бланш, як ти можеш забувати? Таке є пиво. <laughs> Лимонне.
Пиво світле. Бланш, да.
Такі красавчики. Дівчатки у нас новенькі.
Кюнь.
Дві які лагідні.
А зараз та при.
<clears throat> Ця не тікається, ця може дряпануть.
Лягай, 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 лягай. Лягай.
І все, кажу, отак я буду лежати, загорати. Ну, ми так не лишаємо, звісно, бо вони зараз як поділються, що ми гострить, гострить, каже, зараз всіх порву.
О, гострить ні.
Це вони вже поїли гарненько, то вже можна гострити. У мене був гастро з попередніх з чернішів, сухий, то я й опа, <laughs> дала їм краще цього, щоб вони все там нормалізувалося. Але нам треба гастро ще для Камілки, бо бачу, в неї жидкуватий стул, і вона худіша за Маргошу. То треба їй теж. Тобі не можна, бо ти втічеш. А ти? Ти не втічеш? Каже, я що дурна, каже, тікай, да? Я полежу тут. Ти кусаєшся? Подивись, які зуби є, масюнькі, да? Масюнькі зубки.
Нігті гострить, зуби є.
Яке ж вона потішне. А ну познімай, ну ти класний. А ну подивись на нього своїми красивими очима.
Кюнь.
Пупся малесенька. Дивіться, дивіться.
Такі лапки маленькі. Тоже хочеш туди? Ну, хай йде, хай йде.
Тікай. Денис, вона дуже тікає.
Не втече вона, не втече вона.
Я в лісі її ловила.
Не втече вже вона.
Да?
Бачиш, може й сестричка, хто його знає.
Не знаю.
Але ні, розкрас не похожий.
Опа, опа, зараз прям Лоліті в зуби.
Розкрас не похожий.
Ні-ні-ні.
Та Лоліта не їсть нас.
Ага, не їсть. Вона таки мечтає когось з'їсти.
А, і вона просто грається, вона боїться більше, вона О, бач, як гавкає, злякала.
Угу. Так, все, несемо їх на місце.
Щось побачив.
Тож хотіли вам, да, повідомити про цих новеньких козявочок.
Будемо прощатися, дам. Ну, от такі.
Шалби і Бланш. Будуть скоро шукати сім'ї. Трошки очухаються.
Да, підлікуємо їх і будемо прилаштовувати. До нових зустрічей.
А так, лягли.
Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте.